Гарний день, щастя, здоров'я. Так як Іван Іванович присів на пекан, то сьогодні ми анонсуємо сорт Shepard. Це цікавий сорт, який входить в п'ятірку, один із кращих сортів Америки. От, любезно, з дозволу наших, так сказати, друзів, компанії Hort Pecan Company, от, які вже третій рік нам поставляють якісне насіння. От, і ми, як то цікавились по спросу сортів, по рентабельності, так як нова культура, і ми до кінця не знаємо, які сорта визвані, зими крепкі, то нам порекомендували сорт Shepard. От, так як він рахується северний, тобто він може дозрівати, якщо тепла достатньо, то навіть в вересні місяці. Якщо холодніше, то він дозріває в жовтні місяці. От. На нього звернули увагу селекціонер Shepard, назвавши його в перекладі Shepard обозначає овчарка, яка стереже вівці. Ну, це американська фамілія селекціонера, який виділив цей горіх з сіянців інших горіхів за його морозостійкість і стійкість до парші. От. І так як в нього хороший виход по виходу, в нього презентує, що в нього 53%. Ми пробували виход, то в нас навіть вище виходив. Світле, надзвичайно світле, більше 100 пеканів темніше, але тут світло-золотистий колір. На наших весах вийшло не то, а вийшло виход ядра десь 58%. Ну, за 50 є, кожура надзвичайно тоненька, відділяється дуже хорошо. Чим він особливий, на що б його звернути увагу? На загальному фоні це сорт сильно протиандричний, тобто в ньому пестичинки квітують раніше. Тобто його можна використовувати як запильник для протигенічних пеканів. А його, якщо насадження промислові, то це підбирати до нього сорт, який би мав би протигенічний тип цвітіння. Тоді би плодоношення нього було максимальне завантаження. Стійкість до нього, до парші, вважається, от, що вище, навіть вище середньої. Ну, так як в нас дуже хороший захист по грушах, по яблунях, з паршою боротися легко, то особливо враження його в нас поки не наблюдалося на тому. Но з часом, можливо, деякі хвороби от, акліматизовуються, але наразі, так як ще в нас нема плодоносящих, бо якщо рахувати по саджанцях, яких в мене от на питомнику тут, то в мене практично болячок тут не було. Хоча на загальному фоні я їх бризкав, так як всі грецькі горіхи, раді того, щоб була чистота. Shepard рахується сорт, так як я вже вказував раніше, він Являється лідером топ-сортів, тобто входить у п'ятерку найкращих сортів. От. Тобто ми вже третій рік отак гарно пакують компанії, тому за це ми вищий гатунок. От. І треба, щоб в рік, щоб він для того, щоб зійшов, треба, щоб він був зібраний в рік посадки і не підвергався термічної обробки. Туди він зійде. Але все одно його необхідно і протруювати, і необхідно і обробляти фунгіцидами. Но саме більше мене визивали шкідники. Тобто його, якщо землеройка чи знайдуть миші, то практично можуть з'їсти всю плантацію. То ми його прикладаємо зусиль, обробляємо інсектицидом, фунгіцидом для того, щоб схожість. Ну і додаємо регулятор росту для того, щоб він краще вкорінювався. Ось це вже насадження Shepard є, висаджені. Є три рядки, от у нас вже вони, це третій рік. Третій рік ми їх формували на таку висоту, щоб вже можна заложити крону. Вже при такій висоті, якби він був на постійному місці, то вже можна було навантажувати або заважати на плодове плодоношення. Тобто використовувати деякі позакореневі живлення, додати деякі регулятори, і можна було його призупинити і закласти плодову бруньку. Ну так як ми його викопаємо, поставимо на постійне місце, то він рік приболіє, а тільки ж через рік де закладати плодову бруньку. От. Ну, ми його формуємо 1,30 м і копаємо, тут копалкою не копається, то копається тільки ескаватором. Тому що корінь його надзвичайно глибокий. От, і при викопці, він, щоб він нормально пройнявся, то треба сантиметрів 90, 80-90 должна бути корнова система. Оце такі саджанці. Ну, я вже не раз звертав, що пекан надзвичайно цікавий тим, що він не ламається. Тобто його не треба підв'язувати, він витримує любі вітри. Також саджанці, от самі великі, беремо його, ми його ложимо от, до тому, ставимо і на місці стає. Тобто його із 4 і 5 він не виламується. Тобто витримує самі сильні вітри, які б вони не були. От. Навіть сухе дерево, гілку ти хочеш ламати, вона не ломиться. Тобто вона вигинається. Тобто дуже удобний, що його не виламує, коли серед літа, в липні місяці, коли сильні йдуть такі грози йдуть сильні з шквалами, то горіхи молоді, молодий прирост ламає, на пекані я не знайшов ні одної зломаної гілки. Ось такий рекомендуємо його, як то анонсуємо цей наш сорт, на який мені сподобався. От рахую, що так як він північний, він у нас може бути і до Києва, і навіть сіверніше. От, а вже на практиці ми, коли наш плодоношення, ми побачимо, де вже туди опишемо, коли будемо його реєструвати той чи інший сорт, бо це буде сортоформа, бо це з плодів. От, але так як Shepard теж з плодів висаджував, і він відобрав сіянець, який був, на його погляд, вважався один з кращих. Так і нас є можливість себе звернути на тих чи інших регіонах і підобрати ті сорта, які в майбутньому можна буде подавати до державної реєстрації. Ось короткий обзор сорта Shepard. От, дякую за увагу.